Чесно кажучи, я на сцені завжди працюю сам перед для себе. Я отримую задоволення сам перед сама. І я не думаю, що якби там був тільки один ряд, 10-20 людей, я би співала гірше чи би жартувала менше. Мабуть, ні. Сам перед я роблю для себе. І, звичайно, я роблю так, щоб всі, хто прийшов і хто не прийшов, отримали від того задоволення. Або жалкували, що не були присутні особисто.
І хвала Богу, що на концерті був аншлаг.
Надзвичайно задоволені.
Ось як вам відчуття? Ось ви тільки що з концерту. От розкажіть, поділіться цим вибухом емоцій.
Емоцій зашкалює, емоції переповнюють. Я не знаю, чи є така людина, яку би так приймали, так аплодували, і вона була байдужа. Як хтось скаже, що він байдужий, не вірте йому. Мені вже багато років. Я бачила багато сцен, і в тому числі і найбільші сцени України. Але, ну не знаю, от Житомир зустрічає нас якось по-особливому. По-особливому. Наскільки тепло, чому я кажу, щоб мені підсвічували зал? Я не люблю працювати в темному залі. Я маю бачити очі людей. І я собі вибираю там справа, зліва людей позитивних, і я бачу, як вони реагують, і це додає сили. Хочеться працювати більше, хочеться дарувати ще щось таке надзвичайне. В цей момент, коли ти стоїш на сцені і коли всі аплодують, дійсно почуваєш себе королевою і богинею. <laughs> Хоча це такі високопарні слова, і мені вже не 16 літ, що так ще молоді дівчатка хочуть такої слави. Я, можливо, не хочу її. Але я не можу сказати, що мені це байдуже. Мені дуже приємно.
Ну, ви надзвичайні такі от енергійні, що можете дати фору дівчаткам любого віку, насправді, за такою енергетикою. Дай Боже, щоб наша молодь от на вас рівнялася і були такими ж енергетичними, як ви.
Я так завжди кажу всім, які тільки розпочинають, які тільки перші кроки роблять на сцену.
Це надзвичайно.
Я їм завжди кажу: вірте, працюйте, не зациклюйтесь, не бійтеся боятись смішними, не бути смішними. Відкривайте душу. І якщо щиро будеш дійсно вкладати душу в те, що ти робиш, воно не залишить байдужим нікого. А якщо не будуть люди байдужі, це успіх. І обов'язково буде визнання, і обов'язково буде перемога. Я щиро в це переконана. От я прожила, 20 років керувала колективом. В своє задоволення працювала. І не думала, в принципі, не думала, що я можу стати там таким переможцем, такою відомою людиною, але десь дуже глибоко в душі
Все ж таки сподівалися на то.
сподівалася.
Мрії збуваються.
Тому що коли мене визивали на худради, В довгі ті давні такі гарні часи і казали, що це у вас ідеї нема у ваших піснях? У вас що, немає якихось гарних народних пісень? Що це ви така поетеса і співачка, що саме свої пісні в репертуар включаєте? Я так мовчки кивала головою і сказала, добре, я прислухаюсь, виходила на сцену і робила все по-своєму. І тішуся, що мене не зламали, мене не заставили звернути з моєї дороги. І я нею йшла, я в цьому жанрі працювала 20 літ. І коли ще центральне телебачення не знало, що таке мюзикл, я ці мюзикли робила в своєму селі. Нехай на такому рівні, під баян, там, під трубу, але ми вже брали сюжет, вибирали пісні і робили маленькі мюзикли з народного життя. Так що всім, хто мене бачить, хто мене любить, я, звичайно, хочу побажати терпіння, тому що не можна так ні з того, ні сіло, ні впало, раз і вже став переможцем. Таке не буває ніколи. Ніколи не буває. Але коли ти працюєш довго і наполегливо, коли ти стоїш на своєму, коли ти шукаєш себе, саме своє лице, ні на кого, щоб ти не був похожий, обов'язково прийде перемога. Обов'язково. Так що удачі всім, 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 хто тільки розпочав.
І саме завдяки багаторічній праці, знову ж таки, повернемося, да, Україна почула про вас на такому талант-шоу, да, відомому всім. І всіх бентежило те питання – мільйон. Куди ви діли мільйон? Розкажіть, будь ласка, нашим телеглядачам.
Всі. Ви знаєте, скільки в мене було дзвінків?
Я уявляю.
Саме цікаве, мені дзвонить народний артист України Григорій Драпак. Я думаю, ви знаєте, таке ім'я дуже відоме на теренах української культури. Я його дуже люблю, ми з ним дружимо. І тільки ми перемогли, в ту ж ніч він мені дзвонить: Наталко. Я кажу, да, Гріша, що? Ну що? До мільйона готова, торбу шила на мільйон. Я кажу, а що? А ще родичі не дзвонили позичити? <laughs> Звичайно, всіх турбує доля мільйона. Ми нічого не змінили з того, що обіцяли. Ми абсолютно виконали все те, що сказали на широкий загал. Всій Україні ми сказали побудувати храм. І храм ми побудували. І він є. Маленька така затишна церквушка серед села. Вона вже є, красується, вже є купол. І все так, як має бути. І домовленість вже є про те, як мають бути далі хід робіт. І дзвони ми вже замовили, і пані Кадило замовили, і іконостас вже різьблярі. Слава Богу, що у нас в сусідньому селі якраз є такі люди, які і в київські храми, і далеко за межами України якраз роблять ці іконостаси. Вони і нам його роблять. Він буде позолочений, гарний. Ви знаєте, як нашому священнику заздрять священники з сусідніх сіл.
Як вони заздрять, ми вже дещо купили. Ми купили саме таке необхідне, чого в нас не було в храмі. Не було. І не було з чого його купити. Я кажу, ні, в нас має бути і семисвічник. Я вже навіть знаю атрибути, які там мають бути. І хрестільний якийсь ящичок, і підсвічники, і запрестольний хрест. Я ніколи не думала, що я така буду усвідомлена в тих таких спеціальних речах, які мають бути. Я кажу, ні, в нас буде все саме краще. Щоб всі приїжджали зі всієї України і бачили, як прості сільські молодиці зробили з нічого. Зробили храм і зробили в храмі місце, в яке буде приємно приїхати всім і подивитися, як можна завдяки народній любові, народній підтримці зробити таку велику славну справу.
І ви сьогодні сказали в Житомирі, що ви навіть своїми чоловіками збираєтесь там повінчатися.
Шлюб. І це не, як я сказала, що храм побудую, так і сказала, що шлюб візьмемо. І візьмемо. І СТБ приглашу. Нехай вони заснімуть, і всі хай побачать. Нехай відроджується ота духовна культура, віра. Нехай дітки маленькі приходять в храм, хай вони розпитують, що ця ікона означає, що ця ікона означає, що означає те чи інше свято, його історія. Вони цього не знають. А як буде гарний, діти ж, вони ж люблять яскраве, нове, а в нас буде саме таке. І я так хочу, щоб оці дітки, які зараз маленькі, вони виросли, щоб в нашому храмі завжди було повно люду, щоб повернулися всі лицем до Бога. Я не є, не думайте, що я така віруюча людина. В мене так багато гріхів. Але оця справа, це справа життя. Зародилася ця ідея кільканадцять років назад, коли ми приїхали в село. Це була Черкаська область, і побачили храм, який збудований на кошти мецената. Та ви знаєте, Людмила Павлівна Супрун, Микола Олексійович, її чоловік, в своєму селі, вони такий храм був, там такий красивенний храм. Ми зайшли, і я кажу, Боже, я не знаю коли, не знаю хто, але так хочу, щоб нам хтось щось допомогло зробити, хоча б маленький храм в себе в селі. Ви знаєте, як в таку хвилину було сказано, подумано, і воно справджується.
Все ж таки зверху там почули.
Мабуть, ви знаєте, мабуть, от ми так сідаємо на репетиціях, починаємо згадувати якісь цікаві моменти з життя, а ми подорожуємо по Україні, зустрічаємося з різними людьми.
Це дуже цікаво, і не тільки вже по Україні, а й за кордоном.
І ми починаємо аналізувати, де хто що коли сказав. І тільки мова йде про храм, і всі одразу ж повертаються до того благословеного дня, коли ми побачили і, мабуть, ще тоді вирішили. Ніхто не сказав, що як ми десь, давайте ми будемо участвувати, давайте, може, ми щось виграємо, давайте... Ні, ми просто знали, я не знаю, це було інтуїтивно, це було перечуття, що колись такий момент прийде, і храм у нас буде.
Надзвичайно. Сьогодні вас на сцені, ну, трохи жартома, трохи все всерйоз назвали українською Ваєнгою. І справді просто була бомба, зірвалась бомба, коли ви заспівали пісню Єлени Ваєнги «Курю» на каналі ICTV. От як ви зважились російською мовою цю пісню заспівати, вона у вас надзвичайно вийшла. Розкажіть про цю історію з українським
І все ж таки з українським колоритом.
Ви знаєте, я й не думала, що це воно так має бути.
колоритом.
Мені дзвонить Бебешко, ну, метр, так, всі знаєте таке ім'я.
Так, звичайно.
І каже: Наталко, є така ідея, треба спробувати. Але ти мусиш зі своїми молодицями приїхати до мене на студію, і ми вирішимо. Я тобі демо-версію в такому народному плані, аранжировку висилаю, текст знайди. Я кажу, та я ніяк, я там. І дзвоню зразу ж до Миколи. Я тільки щось і одразу не можу дочекатися. Кажу: Микола, мені запропонували. А він каже, а я що казав, а? А ти Ваєнга, от тобі і пісня. Хвилювалася. Надзвичайно. Я обожнюю цю артистку, обожнюю співачку. В неї така харизма, вона така цікава, я можу її слухати, дивитися безкінечно разів. І дуже відповідально було. Думаю, господи, щоб не подивилися. А де? Співає. А як співає? Ну, по-своєму ми, звичайно, співали.
Ви дуже гарно.
І хороша ідея прийшла людям, які придумали оту програму «Машина часу». І ви бачили, ми слідкували за всіма передачами. І тішуся, що маю спілкування і співпрацюю з таким гарним каналом, каналом СТБ. Такі прекрасні вони готовлять передачі, нас запрошують, і ми там участвуємо, і не в одній програмі ми там участвували. Ганька ж козу виграли. Бачили? Як так ми участвували?
Як поживає коза?
Коза, не знаю.
Прижилась на господарстві?
Ганька каже, додому веземо. Я кажу, Ганька, ти що, здуріла? Та ми як в поїзд козу візьмемо. І ми залишили її козу, залишили, чесно признаюся, ми додому її не привезли. Але ми участвували в різних передачах. І дійсно відчули, що ми трохи зірки.
Надзвичайно.
Почали світитися.
Надзвичайно.
Бо люди просять, щоб про них засоби інформації давали якісь публікації, придумують там собі всякі версії.
Сяє.
Шоу-бізнес – це така штука дуже складна, дуже цікава і непередбачувана. А нас якось так, знаєте, ну ніби з легкої Божої руки. Воно якось само йшло, одне за другим. То туди запросили, то туди. Я не знаю, яка була газета чи журнал, щоб про нас не писали. Дуже низький уклін чернігівським бабкам, які заспівали «Лісапет».
Так.
Бо вони також додали ще свого жару до нашого <laughs> багаття, що звернули увагу на цю пісню. І тоді ж почали нагадувати, а хто ж її написав і що то за люди.
Таким чином, бачите, як багато доклалося людей до нашої слави. І Микола Янченко, який нас запросив на свій фестиваль «Мамина піч». Ми вже четвертий рік туди їздимо. Це була перша така велика версія в інтернеті, де з анекдотами, з піснями. Там більше мільйона переглядів. Потім, після цього, ну, ще білоножки зіграли в нашому житті дуже важливу роль. Бо Лісапет полетів по Україні саме в 2006 році. Вони нас запросили, вся Україна дивилася. Вони і цього року нас запрошували. Ми вже багато раз там були. Ми туди приїжджаємо, нам навіть пропуску не треба. Нас знає охорона. О, наші бабоньки приїхали. І ми так заходимо, зі всіма цілуємося, зі всіма артистами, всіх нас знають. От. І я так поглядаю по сторонах, думаю, а на ті викусіте. А от я приїхала в село, а мене всі знають, зі всіма цілуюсь. Також дуже цим горжусь. Але це жарт, звичайно. Звичайно, жарт.
Саме Миколу Янченка ви називаєте локомотивом вашого батальйону.
Локомотив.
Розкажіть.
Він не дає зупинитись, повірте мені, не дає зупинитись. Він дзвонить: Наташа, ти вже щось написала? Я кажу, Боже, Коля, Наташа, сідай, я тобі сказав. Пиши, Наташа, коли на студію прийдеш? Треба переписати пісню, бо перший диск такий партачний. Я кажу, йокарний бабай, Коля, а хто його писав? Та це ж ви ж самі писали, ви що так паршиво записали? Тепер треба переписувати ті пісні, бо вони дійсно, другий диск уже зовсім другої якості. Набагато кращі оранжировки, фонограми, чистіше, краще вже звучить. Він, ви знаєте, він як мені два рази на день не дзвонить, <laughs> то я вважаю, що день пропав. Ділиться своїми творчими задумами, розказує, як він пише, що, яка в нього є ідея, які в нього вдома проблеми. Я йому розказую також, Господи, чоловік п'є, бо вже третій день, Наташа, наберися терпіння. От така в нас дружба, і творча, і просто звичайна життєйська дружба. Знаєте, це велике щастя, коли дає Бог тобі зустріч саме з такою людиною. От ми зустрілися, ми подружилися, от і прошу дуже два кліпи. Якби не він, так в житті їх не було би. Де би ми могли і гроші, і операція. Та це така проблема. Хто то робив, той знає, що таке зробити кліп. А він все взяв на свої плечі. Він шукав спонсорів, він студію мед розкручував, щоб вони вкладали. Все це зробив він. Все це зробив він. І я вважаю, що ми ніколи би не були такими, як ми є, якби не було Миколи. От чого я з ним і на концертах. І коли мені пропонують, Наталя Іванівна, нащо вам Миколу, ви самі? Я кажу, ні. Я з Миколою буду завжди. Хіба мене на одну пісню десь кличуть? А якщо це мій концерт, ми будемо разом, тому що ми одна команда.
А друзі, вони друзі і в радості, і в горі, і вдома, і на сцені. Я думаю, що не втратив концерт своєї
Навпаки, навпаки,
Звичайно, ні.
колориту, красоти, а тільки прибавив, правда?
придбав ще. Так, звичайно.
В нього такі пісні філософські, пісні роздуми, пісні з таким змістом, вони так глибоко десь западають в душу. І я їх обожнюю. Я, ви знаєте, все життя співала його пісні, чесно кажу, і не знала, що це його. Того ж самого Михайла Моди, Міші Березуцького. Вони нам якось імпонували, от подобалися, хотілося їх співати. І ми співали в клубі, ну як кожен самодіяльний колектив, сотні пісень проспівано і переспівано, поки не знайшлося вже щось своє. І тому зараз ми разом, ми в одній упряжці, ми в одних концертах, і так буде і надалі. Я не знаю, скільки нам Бог пошле ще часу, того зіркового здоров'я. Ви ж бачите, що Ганька в нас вже наскільки 3 місяці вона не виступала, вона довго лічилась. І знову ж таки Янченко забрав її у Вінницю, поклав в клініку, він кожен день туди приходив, він підніс на ноги всіх лікарів. І Ганька брикає, як молода. І я й за це йому вдячний.
Надзвичайно приємно. Ми знаємо, що ви ось нещодавно повернулися із Москви, із Алма-Ати, і вже всіх же ж питання таке виникає, коли ж ви підкорите Євробачення?
Ой, мабуть, ніколи. І я зовсім не сумую з цього приводу. Абсолютно. Не дуже я спішу до Європи. Правда. У нас Україна непочатий край роботи. У нас є ще куди їздити. Наші люди, рідні, дорогі, прості, вони розуміють кожне моє слово, вони знають, що я хочу сказати. Я тільки ще задумала пожартувати, а вони вже сміються. Це саме головне. Європа, ну Європа нехай собі співають, там всі молоді, вони варті того, щоб розвивати, щоб їх побачив світ. Мені вистачає тих шанувальників, тих фанатів, прихильників, які в мене є на сьогоднішній день.
А якщо говорити про Китай, розкажіть нам про цей аспект.
Я їм щиро вдячний. Ха-ха. В Китай? Ну, Китай, це, звичайно, цікаво було би поїхати в Китай. Я жартую, кажу, мене для улучшення породи в Китай візьмуть. Тому що я така особлива жінка, я думаю, що китайці будуть шоковані.
Файно, файно.
Кожен китаєць мені десь до пояса. Жарт. Я люблю жартувати і люблю, коли мої жарти сприймають. Ви знаєте, мені на кожній десь забаві, де би я не була, хтось обов'язково подарує якийсь жарт. Я їх ото записую, в мене такий є зошит, там так багато є. Часом, ой Боже, такий гарний жарт, а я про нього забула давно. Ага, дістаю зошит, знаходжу, десь щось міняю. І дуже дякую людям, які відгукуються. Ви знаєте, скільки в мене листів, скільки в мене віршів. Пишуть автори різні, і самодіяльні, і професійні. Заспівайте мою пісню. Я думаю, що ця пісня для вас. І є такі гарні тексти, є такі гарні слова, з них можуть вийти прекрасні пісні. От Даю обіцянку своїм глядачам, обов'язково я перегляну все те, що у мене вже є, що мені вже прислали, і ще пришлють. І обов'язково ще зроблю декілька пісень з подарованих матеріалів, тих, які в мене. І дуже всім дякую, що отак хочуть прийняти участь в нашій долі, допомогти, підказати. Дуже то ціную. Дуже, не знаю, чим я заслужила у Бога отаку от народну любов, отаке розуміння. Дуже горжусь. Єдине шкодую, що оця слава прийшла не в 30, навіть не в 40 років, а прийшла вже в такий час, коли ти на сцені ніби і танцюєш, і підстрибуєш, а сама собі скаже: Наталко, трррр, подивися в зеркало і в паспорт, скільки тобі вже років.
Але ви ж самі говорите Париж, так що
Да.
Ну, оце ми так собі такі спеціально підібрали байки, щоб виправдати.
піднімати дух.
Так. І підняти собі дух, і щоб ми завжди, я кажу: Гайко, ти чого стогнеш? Глядачеві байдуже, скільки тобі років. Він хоче бачити тебе красиву і цвітучу.
Ну, а як ваше господарство, як родина? Я розумію, що у вас зараз стільки концертів, як ви все встигаєте?
Ну, ви так, насправді, ми так жартуємо, що дуже багато концертів. Насправді все нормально, все ми встигаємо. І хазяйство у нас є. Ну, не всі, звичайно. Ну, в мене нема, ви здогадалися. Того року ще були кури, цього року вже нема. У Ганьки нема також господарства. А врешті жінок є. Там якась свинка, корівка. Без цього нема. Ну, люди ж сільські. Я би могла взяти, навіть в районі, вибрати гарних 6 жінок з професійно покладеними голосами. Моя ідея, моє авторство, і був би такий колектив, так би співав, щоби аж зірки завідували. Але я сказала, що я ніколи цього не зроблю. Маємо те, що маємо. Нехай в мене немає яскравих співачок з такими дуже гарними голосами. Але зато в мене є атмосфера. В мене є те, що нема дуже у багатьох артистів. Є харизма. І не тільки в мене, вона є в кожної жінки. В кого яскравіше виражена, а в кого не настільки. Ми гурт, ми разом. Ми прожили життя. Про кожну знаю 100 історій, веселих і невеселих. Нам наскільки комфортно разом. Ми свята разом святкуємо. В нас і дні народження, і просто ми зустрічаємося, ми отримуємо задоволення. У мене як репетиція, ми 2 години п'ємо чай і говоримо, а вже потім співаємо. Правда? І здавалося б, ну що можна говорити, та ж знаємо один другий. Ні, це є задоволення, це люди, от кажуть, в космос можуть полетіти тільки ті, які одні других доповняють і не викликають якесь роздратування. От в нас саме такий колектив. Ніхто нікого не дратує. У нас немає демократії, у нас диктатура. Ну, ви зрозуміли, хто диктатор.
А де ви втратили свого бомбардира, де його загубили?
Диктатура краси і таланту.
А в нього сьогодні уроки.
О.
Тобто школа попри все.
А що робити? Що робити? Завтра він буде, а сьогодні не буде. Ми так стараємося, знаєте, поміж дощ. Треба все встигнути. І господарство, і школа, і концерти, і репетиція, і все треба встигнути. І ми все встигаємо. І слава Богу, що нам Бог дає силу поєднати все разом і зі всім справитися. І дай Боже, щоб так було і надалі. І ми ще поспіваємо, ми ще чимось здивуємо.
І на сам кінець нашої розмови хотілося б, да, запитати про кліпи «Кума зима» та «Машина звіра Баба Грім». Так?
Так.
Такі цікаві історії виходили в зйомках цих кліпів.
Ви на сцені та так розказували глядачам
Розкажіть, будь ласка, да.
Історії.
ще нашим.
Ви знаєте, так можна довго говорити про кліпи, бо перший кліп був це «Машина звір, а баба Грім».
Тому що це дійсно буде цікаво нашим глядачам.
Була просто пісня. І дійсно Микола дзвонить, каже: Наталко, в тебе така пісня цікава, я вже бачу кліп. Я кажу: Коля, який кліп? Я знайду гроші, я вже придумав, як має бути. Я ще не вірила. Думаю, ай, поговорив Микола, ти перестане. Ні, дзвонить, каже: Наталко, завтра приїжджаєш у Вінницю. Я кажу, чого, кліп знімати? Я кажу: Коля, ти що? Да, я знайшов запорожця, договорився з дядьком, дядько дає в оренду, знайшли село, знайшли оператор прекрасний. Приїжджаємо. Дійсно, запорожець, вимили його, вичистили. Ну, запорожець є запорожець. Я їздити ще добре не вмію, но вже маю права. Я кажу: Боже, ти попробуй. Це ж треба так Бог дав, що буквально за 2 місяці до того я склала іспит і отримала права водія. І вже щось трохи вмію рушити і вмію стати. Ну, а це дуже важливо. І в того запорожця, як вони мене сажали. А запорожець старенький, низьке таке крісло, я тако сідаю, ноги отак, коліна, тут голова і зразу руль. Це треба було бачити. І дійсно, воно рипить, скрипить, швидкості не переключаються, газ натискає, а воно не газує, аж до поліка треба натиснути, щоб машина рушила. Поки я призвичаїлася, поки випустили там кози, свині, воно все, я боюся, не дай Бог задушити, розвертаю, ті поросята біжуть, а Микола кричить на обочині: дави! Дави! Я кажу, та що ж дави?
Кого давить?
От так ми знімали цілісічкий день. Цілісічкий день ми їздили спочатку по селі, потім ще один день ми їздили по лісі, де знайшли мені такого кума, ну ви бачили, маленький. Ми тако дружимо з ним. Віктор його звати, він живе в Калинівці, Вінницької області. До сих пір він мені дзвонить: кума, коли в гості приїдеш? Дуже цікавий персонаж. Я не знаю, як глядачі отримують яке задоволення від того, що дивляться, но ми отримали від того, що знімалися, таке задоволення, що я вам не можу передати. Це особлива сторінка з життя і особлива сторінка з творчості. Так нареготалися. Ну, всякі такі курйозів всяких було. А потім Микола знову дзвонить. Каже: Наташа, що ми на твій кліп зняли? Давай знімемо спільну роботу. Кажу, давай, яку?
А в нього ж сотні пісень. Думав, думав, каже, кума зима. А якраз вже зима підходить. А зима позаторік була.
Сніжна.
А сніги, а морози. І це в моєму селі. Він приїжджає, ні доріг, все замело. Ні, він передзвонить. Каже, будемо знімати кліп. Я кажу, Коля, та може почекаємо трохи сніг. Він каже, ні, потім сніг розтане і ми... І я до голови, а він мій однокласник, теж Микола. Кажу, Коля, бійся Бога, приїде Янченко, приїдемо знімати кліп, давай щось зробимо. Він каже, що зробимо? Трактор не робить. Дороги треба обмести, щоб в село заїхати, щоб попід ліс. А немає, цілина. Отакий сніг і дороги там нема.
І перемога.
Прориває трактор дорогу. Їде грузовик. А грузовик, на ньому сидить оператор і як воно, світло, режисер по світлу і так далі.
Да, освітлювач, так.
Там ціла група, да. Знімальна ціла група, машина буксує. Трактор їде вперед, тягне машину. А потім їдемо ми вже на конях. Коля в кожусі білому, все як має бути. І дійсно, зламався дишель. І вже не керовані, а відкласти нема як.
Так.
Бо отой день ми маємо засняти. І село прийшло, люди прийшли, подивитися, це ж живе кіно. Знімають в селі, і ти можеш стати його учасником. І от, а там трошки з горбка. Поки ще під горб коні їхали нормально. А з горбка дійсно, як заграла музика, як ті коні рванули. Це тікав оператор. Він якраз не на машині був, а так стояв. Як він тікав в сніг і отаку камеру тримає, бо камера щось 30 тисяч доларів коштує. А Ганька сама перша скочила. Я кажу, Ганька, чого ж ти тікала? А що ти хочеш, щоб мене забили? І дійсно очки загубила, аж на весні знайшли в снігові. Всі вискакували, трубач там ще сидів. Отак впав і так трубу тримає. Ви знаєте, якби ці всі кадри, я вже казала, давайте фільм, як все було.
Як знімалося кіно?
І от так. І є ж такі, правда, рубрика така є.
Так, звичайно.
Задоволення було би просто самошедше, бо дійсно такі були моменти, як ті коні, всі потікали, всі поскакали, тільки ми з Миколою. А там люди вже, а коні летять прямо на люди. А я думаю, боже, що це має бути? Думаю, скакати, ні, баян шкода, бо один баян в клубі. І їдемо так, очі витріщила. І тут Микола розвертає якось ті коні. Благе діло, що сніг був сипкий, щоб він не був такий твердий, а сипкий. І прямо вже з дороги по полі. Ті. І всі отак стоять, вже стали. А він каже, а так спокійно, спокійно. Каже, Наташ, ти чого не скакала? Я кажу, Коля, ну я що дурна? Та ж ти ж в селі виріс, то що ти коней не годен спинити? Ну всі сміялися. Щоки отакі, пальці повідмерзали. У мене вдома тітка наварила борщу, зарубали півня, наварили домашньої локшини, великий такий стіл поклали. І потім цілу ніч гулянка була. Святкували Кіно. Як знімали кіно, а ми потім просто реготалися, співали. Коля співав свої пісні, ми співали свої пісні. І таким чином, от такий то був день. День, коли відзнімали кліп «Кума зима».
Надзвичайно.
Наталія Іванівна, ми дякуємо вам за нашу розмову. Так, бажаємо вам і надалі бути натхненними, бути такими ж колоритними, веселими і нести українську пісню у народ. І що ви можете побажати нашим телеглядачам наостанок?
Я здоров'я бажаю всім. Бо є здоров'я, є бажання і співати, і дивитися на тих, що співають. Я бажаю, щоб Україна не була така бідна, щоб ми нарешті могли заробити гроші в себе, на своїй рідній землі, в своїх районах, в своїх областях. Я бажаю всій Україні миру, миру, щоб ми нарешті розібралися з тими всіма політичними питаннями, щоб спокійно спали, мами за дітей не переживали. Діти росли і знали, що вони будуть мати де свої знання примінити, щоб старість була захищена, щоб ми жили і співали, щоб любили пісню, щоб любили одне другого, дарували тепло своїх сердець, посмішки дарували, щоб всім було отак.
Дякуємо вам щиро. До нових зустрічей. Нагадуємо, що сьогодні в нас в гостях була надзвичайно красива, розумна, талановита жінка, лідер, засновниця, керівник найпопулярнішого сьогодні в Україні колективу «Лісапетний батальйон» Наталя Фаліон. Дякуємо вам щиро.